Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вже у нас вісімнадцяте травня. Всім привіт з Дніпра, з Підгороднього. В сьогоднішньому відео покажу вам, як буду висаджувати кавуни, розсаду кавунів та дині. Так як у нас погода сьогодні така пасмурна, пройшов дощик і, мабуть, ще буде дощик. Дуже сприятлива погода для, саме для посадки, пересадки. Звичайно, ще можуть бути, можуть бути холода. Сьогодні, зараз у нас плюс вісімнадцять. Але я посаджу і трохи буду прикривати, тому що якщо зразу піде спека, то дуже складно приживатися рослинам. Зараз покажу, яку розсаду буду висаджувати. Ось тут у мене, тут у мене ось дині. Покажу, які. Це я виростила розсаду із муся, із насіння. Отакий сорт Амал. Це диня ранньостигла, плоди жовтого кольору, масою два-чотири кілограми, м'якуш білого кольору, дуже солодкі, чудово транспортуються. Так, зійшла дуже добре, це Golden Garden насіння. Ну, ось так виглядає. Вже почали квітувати, почала квітувати динька, тому вирішила не чекати більше і її висадити. Також тут у мене є декілька кавунів. Це кавун Крімсон Світ. Таке, з такого насіння я вирощувала. Самий признаний з існуючих на сьогодні день сортів кавунів середньоранній, вегетаційний період сімдесят-сімдесят п'ять днів. Плоди формує дев'ять-одинадцять кілограм. Ну, я не дуже вірю, що в мене таке буде щастя і буде, і буде саме тако, такої маси кавун. Але сподіваємося, це залежить від поливу, від підживок.
М'якоть хрустка, черво-, темно-червона, без прожилок, дуже солодка. По вмісту цукру з ним не може порівнюватись ні один з відомих сортів та гібридів. Посухостійкий, володіє високими товарними якостями та відмінною транспор-, транспор-, транспортабельністю. Так, отака в мене розсада. Зараз покажу, як буду висаджувати, а також покажу, яку підживку я зробила саме для цих баштанних. Є у мене ось така ємність на сто літрів води. Сюди я всипала відро підстилки від гуски. Там трава, дивіться, яка вона стала кольору. Вона вже в мене тут стоїть більше тижня. І така органічна підживка. Отаку двохлітрова така у мене ем, ця чаша. І на вісім літрів лійка. От сюди я вливаю. Це буде десь один до трьох, один до чотирьох. І цією підживкою я поливаю свою розсаду, огірки, помідори, також баштанні зараз посаджу і обов'язково поллю. Містить дуже велику кількість різних макро-мікроелементів, а також саме головне, що це органічне добриво. Викопала лунку таку глибоченьку, помістила сюди наш кавунчик. Вниз обов'язково поливаю, тому що, незважаючи на те, що йшов дощ, внизу сухо. Ось так. Тут у мене є трохи такого з компосту, трошки додала агроперліту. Чуть-чуть. Зовсім небагато я туди, тому що буду підживлювати з поливом. Ось так. І так буду присипати. Ямка глибоченька для чого? Щоб гарно було, по-перше, поливати, по-друге, Хочу ще замульчувати, щоб ґрунт не пересихав. Кавуни, вони хоч і посухостійкі, але вони все рівно люблять, щоб їх підживили, щоб їх полили. Тоді вони виростуть і будуть, ну, такі крупні, як заявлено, як заявлено у нас виробником. Ось так. Ще трохи треба полити. Вже дощик накрапає. І тут у мене є такі бур'янці. І я отак навколо. Ну, трошки вже прив'яла ця трава. Лежить з вчорашнього дня. Так я закладу. І ще дуже важливий момент, щоб рослина, ну, якби змінилась її, це вона буде, звичайно, стресувати, але щоб не було такого стресу, я обов'язково зверху накриваю ящиком, притіняю. Отак. І так декілька днів, тому що на завтра буде яскраве сонце і рослина під листечко пожовтіє, підгорить. А щоб не було цього опіку, я обов'язково так накриваю ящичком. Тоді з нею буде все добре. Їй там і комфортніше, і затишніше, і, і тепліше. Так, йдемо далі. Хочу показати вам ось тут друга луночка з кавунчиком. Тут в мене цей простір вже засадженим насінням кавуна. Ну, але він ще не зійшов. Ну, сподіваюсь, кукурузка почала сходити. Так, полуничка у нас цвіте вже є. Ще покажу вам плоди. Так, у нас вже полуниці дуже рясно. Скоро буде. Просто дуже холодно і вона дуже повільно росте. Вже була б.
Там уже і помідорчики, і баклажанчики. Все росте, незважаючи на погодні умови. Не дуже сприятливі. Бурячки. Ну, все потроху росте. Таке хочу показати вам диньку. Ось тут вона в мене. Бачите, яка коренева система. Вона вже просто проситься, щоб її висадили. Ну, зараз я по тому ж принципу, що висаджувала кавунчик, висаджу диньку і обов'язково зверху накрию ящиком. Якщо ви для себе почерпнули якусь корисну інформацію, поставте вподобайку. Бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.